Мешканці цього будинку на вулиці Митрополита Андрея Аліса і Роман на момент обстрілу були в сховищі.
Не дуже хвилювались, поки не побачили, що нам дзвонили сусіди. Коли доходили вже зі сховища, дивилися, ну вже прийшли, побачили по факту. Найголовніше, що я бачу сусідів, що вони є, вони встигли вийти, аби були в сховищі, бо це ж сподіваюся, що там ніхто не залишився, щоб жертв.
Казали поліцейські, що він залетів прямо в двері.
Під кутом і отак біля прямо двері.
З собою встигли взяти лише кота.
Він накрився сам рушником, тому що він був, ми йому завжди кладемо на низ рушник, він сам накрився, заліз під нього. Тому що він відчуває, він боїться, певно, теж.
Поки рятувальники проводили аварійні роботи, мешканці очікували біля будинків. Вхід заборонили в цілях безпеки.
Бачив, що люди стоять голі босі, то приніс. Сходив додому та приніс каву, бутерброди.
На місці обірвало контактну мережу, поруч пошкоджені корпуси Львівської політехніки.
Постраждало три корпуси. Найбільше це є п'ятий корпус близько 100 вікон, перший корпус близько 15 вікон і четвертий корпус близько 10 вікон. Також постраждав аудиторний фонд.
Це інша локація, де було влучання на вулиці Олени Степанівни. Тут живе львів'янка Діана, у неї вдома вибиті вікна.
Було чути дуже багато вибухів. І в мене зараз в квартирі гармидер. <laughs> От, типу, спочатку прилетіло один раз, потім другий раз, потім третій раз.
Олександр разом із донькою ховався в коридорі, проте після третього вибуху обоє пішли в укриття.
У мене в хату влітає. Ми після третього прильоту побігли на Декарт з дочкою. Бо мама в лікарні. На четвертому повлітали там на балконі вікна. Там такий хлопака Левко і Вікторія, вони там з дітьми. Ну, він вже познімав вікна, а я просто тут підмітаю.
Пошкоджена і будівля Галицького районного суду. На місцях працювало 55 рятувальників та 15 пожежних машин.
Всі люди, які тут були, вони перебували в укриттях. Значить, нашими працівниками ми їм допомагали виходити, заходити в укриття, тому що ударів було багато і вони один за одним йшли. Тут на місці працювали наші працівники, які скоординували діяльність жителів, тому що ми отримували інформацію про наступний приліт чи проліт ворожого об'єкта, і ми зразу тут на місці доводили до мешканців.
Згідно з рішенням комісії з надзвичайних ситуацій, у Львові 28 людей потребують відселення, а збитки, завдані атакою Російської Федерації, компенсують. За вибиті двері 8 тисяч гривень, а за вікно 12 тисяч.
Працюватиме виїзний ЦНАП на Стороженка 11, це і на території ШРП Залізничного району. Мешканці зможуть всю необхідну інформацію отримати консультаційно або подати документи на пошкоджене майно чи компенсації.
Є пошкодження і в області. Зокрема, цей приватний будинок у селі Поршна. Місцеві кажуть, власники за кордоном.
З цієї сторони даху ми бачимо вхід цього об'єкта в будинок, і з другої сторони вирва, видно, вибух був. Будинок, ну, це новобудова, повністю зруйнований з іншої сторони. Реально, на щастя, крім житлові будинки, де живуть люди, тут нікого не було, бо ще ведеться будова, ніхто не постраждав, тільки так по кругу всіх людей повбивало вікна.
Як повідомив у телеграмі голова Львівської ОВА Максим Козицький, у Львові також пошкоджені два промислових об'єкти. Єлісавета Сілаєва, Іван Кадусько та Володимир Стадник. Суспільне новини, Львів.